Так, верхоплавочку почистили, гарно промили і викладаємо у сковорідку. Так плотно. Зверху заливаю олію, так, щоб олія повністю, ну, покрила рибу. Далі що додаємо? Сіль, перець горошок чорний, коріандр цілий і один лавровий листок. За бажання можна додати лушпиння цибулі зверху, це щоб риба мала такий золотистий колір. А для смаку можна додати ще кілька штук чорносливу. Включаємо газ на найлегший вогонь, щоб кістки протушились, риба так має дві-три години. На найменшому вогні так легенько кипіти. І ось такі получились канапки. Смачні. Не вперше їх роблю, що і вам, в принципі, раджу.